Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно щаслива вас вітати в ефірі YouTube каналу та Марлі, YouTube каналу Сучасна українська мама. Сьогодні в нас особлива розпаковка, сьогодні у нас особлива історія, тому що це без перебільшення скарб. Ясно, що є дуже багато речей, які важко спробувати, допоки немає дитини, допоки вона не народилася, але це одна із основ, як я готуюсь. Лишається зовсім мало часу, я хочу знати, що все найнеобхідніше в мене буде. Я вам розкажу, що це, я розкажу вам, як я планую це використовувати і чому це потрапило в мій особистий шорт-ліст прям обов'язкових речей, які мають в мене з'явитися. Такий малесенький спойлер – це кавомашина, ну окей, суміш-машина для немовляти. Я закликаю вас, друзі, як і мої собаки, не забувайте ставити свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Сучасна українська мама для того, щоб не тільки не пропустити наші розпаковки, корисну інформацію, наші там розмовні якісь відео, а й просто важливі і доленосні події. Отже, друзі, це BabyBrezza, це унікальна машина, американська розробка, таких інших не існує. Їхня ідея, їхня реалізація. І це автоматична машина, яка готує дитячу суміш. Кручу-вірчу, зараз ми її розпакуємо і подивимось, що воно із себе представляє. Ну, взагалі вони пакують так, ну прям от щоб раз і назавжди. Так. Вочевидь, це та річ, яку я не буду використовувати на наступний день після народження дитини. Ні, це прям має трошки пройти час. Але ми ж вже готуємось. Так. Зараз, зараз я все дістану. І ви не повірите, але в коробці коробка. Отак зробимо. О, отак. Все, ідеально. Перебираємо зайве.
Ось така вона у нас. Хтось не доніс обережно. Ось така в нас вона красунечка. Ой. <laughs> Не доніс, так. Крихка. Взагалі, знаєте, що тут класно? Звісно, згори тут є, я вже просто бачу, інструкція. Я не знаю, як ви, я майже ніколи, коли відкриваю, купую нову побутову техніку, я майже ніколи не використовую ніяку інструкцію. Я люблю багато чого робити інтуїтивно, ну, якщо взагалі вже все погано, то тоді я обов'язково звертаюся по інструкцію. Фішка цієї машинки якраз і полягає в тому, що багато яких речей вони будуть інтуїтивними. Ну, принаймні так обіцяє виробник. Зараз ми подивимось, так це чи не так. Ой. Так. Угу. Дуже легенька, от прям дуже. Невагома. Не схожа за вагою на кавомашину чи якусь іншу побутову техніку. Так, ще детальки. Обожнюю цей момент, знаєте, подивіться. В мене взагалі навіть в машині, на якій я їжджу, вже навіть не скажу скільки років, близько до 10, але трошки ще лишаються захисні такі плівки в тих місцях, <laughs> де ніхто не бачить, а я знаю. Тому що це захист, тому що, ну, от, хочеться. А отут так приємно зняти. Новесеньке, да? Коли воно таке все тільки-тільки з магазину. Це ми викидаємо. Так, що ми маємо? Ось вона наша красуночка. Угу. І це ми знімаємо. Кришечка. Головна ідея, надідея. Це зараз буде недосвідчена мама розповідати, ну, або тим, хто готується, або тим, хто вже є мама. Тим не менше, коли ми годуємо дитину, та, зокрема, і вночі теж, або коли ми спимо, або в якийсь, ну, такий момент, одним словом, ми постійно годуємо дитину. Це та історія, якщо в нас не грудне годування, а все ж таки ми переводимо вже на На штучне, коли ми переходимо на суміші, то для того, щоб не стояти, не готувати, серед ночі ви встаєте, ви не пам'ятаєте, як вас звати, де ви, хто ви, чому ви тут, і маєте йти і робити цю суміш, зважувати її, виставляти дуже конкретну температуру. Перестарались, треба її охолодити. Занадто холодно, знов погріти. Всі ці баночки. Одним словом, так багато тілодвіження, що в якийсь момент думаєш, господи. А це автоматична система, де ти натискаєш пів-пів-пів, кілька кнопочок, і тобі все готується. Супер швидко, миттєво. Тут є три температурних показника, які можна застосовувати. Кімнатна температура, температура тіла, ну і ще якась трошки вища. Та? І все тут все підписано, температура, яку ви виставляєте, водичка, вкил-викил. І найголовніше, всі дітки люблять якісь свої суміші, всі різні. Ця машинка підходить під 95% різновидів. Тобто я не знаю, що треба зробити, щоб потрапити в ті 5 і прогадати. А ми зараз спробуємо. Ми ж теж якусь купили на тест. Отже, відкриваємо наш інструкціон. Все, що потрібно, щоб знати, чи підходить ваша суміш, на сайті обов'язково треба подивитися і перевірити назву країну виробника, і там вам все підкажуть. Ми наповнюємо наш боксик. Просто, щоб ви знали, я роблю це вперше. Вперше в житті. Відчуваю тотальну відповідальність. Але це приємно.
Так, будемо вважати, що цього поки нам достатньо. О, розсипалося. Закриваємо щільно, щільно. Сніг пішов на собаку. Зайчику, мій, пробач, будь ласка. Просто <laughs> катастрофа відбулася просто поки я готую суміш. І від цього стає дико страшно. Спочатку смішно, потім страшно, бо а що робити з дитиною? Господи Боже мій. О, ну, суміш подобається моїй собаці. Смачно, да? Марлюш, може я це от попри... <laughs> Ну, пожалуйста, якщо тобі подобається. Ой. Можна було б показати ідеальну розпаковку, але це ж не наш стиль, правда? Ми ж все любимо, як у житті, щоб була жесть. Так, ну що ж, вставляємо. Вставляємо. А воно не вставляється. Ладно, ладно, шуткую. Все вставляється. Це в нас підставочка. В мене є вже пляшечка. До речі, в мене ще не куплені всі пляшки, але це подарували, то зараз ми її і будемо використовувати для теста. Ідеально. Ви бачите, що можна різні пляшечки, великі, маленькі. Все в нас вимірюється. Водичка. От їй-богу, в мене кавомашина рівно за таким принципом зроблена. Набираємо фільтровану воду. Ой, я не п'яна, я просто вагітна. Марлін, ти вже все, все прибрав, вже все, молодець. Подивись, в тебе вся морда в суміші. Просто вся. Так. Водичку ми набрали. Взагалі все дуже легко. Бачите, як воно вставляється, виставляється. Так. Все зайве. Дико, дико мене бісить, коли є щось із того, що нам не потрібно. Вставляємо. Ту-ту-ту. Так.
Що ми маємо? Я сказала, що сама машина працює інтуїтивно. Тут майже нічого немає з такого, в чому можна заплутатись. Чому кажу майже? Ну, тому що 6 кнопок не дві, правда? Навіть із двох педалей, тормоз і газ, все одно можна там щось наплутати. Тож, в нас є, ми обираємо свою суміш. Яка вона в нас? Обираємо тільки водичку, обираємо температуру. Три в нас режими: температура тіла, температура кімнатна, ну і трошки вища, аніж температура тіла. Мілілітри, скільки ми будемо робити, ну і запускаємо. Все. Тут щось базово стоїть 60 мілілітрів. Ми поставимо 150. Ще ми виставимо температуру. А може не виставимо, вона не хоче. Може вона гріється. Напевно, ми все ж таки маємо почати з нашої суміші. Є суміш. Дякую. Ми налили водичку. Не прогнозовано. Беремо температуру, а воно не хоче обирати температуру. Да, я думаю, що воно просто показує, що воно в нас гріється. Так. Почекаємо. Дуже важливо, щоб воно було недовго. Виліємо поки водичку, бо дитинка наша вже плаче, хоче їсти. Думає, де там наша ам-ам-ам? Так. А, пробачте, це я тупа. <laughs> Три режими. Вони тут так показані. Зараз в нас світиться другий режим, і можна ще виставити третій режим. Тож я обираю, ну що там, температурної кімнати. Та? Ні, температура тіла. Я обираю другий режим, 150 мл. Так, все я виставила. Угу. І найскладніше – це готування. О! Ви взагалі бачите? Воно вже 150 мл. 150 мл. Тепле.
Це якась... Ой, <laughs> Марлі, це якась магія. Так. Що ми маємо спробувати, правда? Температуру. Ти чи ти рот не відкриваєш, зараз би ще й попив. Боже, ну ця мамаша, звісно, буде. Офігеть. Теплесеньке. Давай, облизуй. Ви бачили, це зайняло 20 секунд. 20 секунд робилася в нас суміш. Все. При тому, що тут коригується вся температура. Все, що ти хочеш, це просто якась казкова річ. Значить, про що ця історія? Я вам сказала, що є надзавдання, чому воно потрапило в мій шорт-ліст. Перше, це не тільки для того, щоб вночі прокидатися і годувати, це ще історія на те, щоб із часом, коли я вийду з декрету, так, я вже ще не війшла в нього, але вже про нього говорю. Перш ніж коли я буду виходити із декрету і повертатися на роботу, то дитина теж має бути завжди нагодована, і все це має бути швидко. Або я скористаюся продовженням, пролонгацією грудного годування, ну, якщо буде на це можливість, або ми все ж таки будемо користуватися цією машинкою, де не треба багато часу, не треба багато зусиль, не треба нічого. Тут будь-хто, навіть такий, як я, хто перетворює все на кухні в якусь катастрофу, може із цим впоратись. Ну і все. І є от така краса, яку ти приготував, і не витрачаючи багато часу, найголовніше, багато електроенергії, як ви бачили, як ви розумієте, це вам не погріти чайник, чи не погріти мікрохвильову. Це супер швидко, все чик-чик, раз-два, і воно готове. Найголовніше — це із часом обрати суміш, ту, яку нам буде підходити, ту, яка буде смачна. Це все так само легко миється, легко розбирається, ну, одним словом, як кавомашина. Тож, для мене зараз в теорії, як ідея, це 10 із 10. Це максимально практично і корисно. Ну а далі ми вже під час самого годування будемо розбиратися, наскільки це сподобається дитині, і вона захоче саме цю суміш. Тож, друзі, це один із обов'язкових гаджетів, які я раджу всім, хто готується, як і я, до того, що в родині з'явиться поповнення. Як і завжди, я буду надзвичайно вдячна за всі ваші рекомендації. Якщо є щось, що я ще впустила, мені здається, що безпека, така як камера, наприклад, та, ну, там ясно, що візочок, ліжко — це не обговорюється, ну і такий автомат чи машина по приготуванню суміші — це теж прям must have. Тож я щаслива, що цей гаджет вже чекає свого часу, вже в мене є, і обов'язково я вам розкажу потім, чим ми користувалися, що нам стало в нагоді, ну а що, можливо, просто Займало місце. Дякую за те, що були разом із нами. Дякую, що дивилися це відео. Сподіваюся, що ви його і підтримаєте, і прокоментуєте обов'язково. І ми з вами незабаром знову зустрінемося в ефірі YouTube каналу Сучасна українська мама. Ви ж не забувайте, правда? Ще й підписуйтесь. Бережіть себе, бережіть свою родину. До зустрічі!